Хочу розказати вам про заробіток на оранці. Як, скільки ж заробляє, можна сказати, механізатор на оранці? Чи воно варте того, чи не варте? Дивіться, у нас Вінницька область, значить, ціна оранки починається і стартує від двадцяти п'яти гривень і закінчується п'ятдесятьма гривнями. Хтось бере і шістдесят п'ять, ну я беру п'ятдесят гривень. Я горав городи. У мене плужок маленький, два по двадцять п'ять. Відповідно, я не міг залізти в любу дирку і виорати якісно і чітко. Значить, скільки можна виорати городів за день? Та дуже просто. Все залежить від погонажа, все залежить від е, гектарів. Скільки город? В середньому двадцять сотих чи двадцять п'ять сотих. От ви можете в день виорати таких, до прикладу, там півтора гектара городами. От. Ну, це зраночку до вечора. Це без перекурів лишніх, це просто собі стаєш і працюєш. У мене в цьому році стояла маленька черга. Я працював, ну, як має бути. Поорав всім своїм сусідам, зорав собі і далі я пішов, як би можна сказати, на шабашки. Скільки трактор споживає палива? Трактор споживає палива немало, небагато, двадцять літрів на гектар. Як би виходить, є прибуток, правда? Ну от давайте порахуємо. Ну що ж, я візьму гектар, зроблю, я візьму п'ять тисяч, а на солярку потратю тисячу з копійками. чотири тисячі прибутку. Ну тепер давайте цей прибуток розкладемо по запчастинах. Перше, що потрібно? Саме перше, що необхідно придбати, це тракторець. Це перше, щоб мати такий прибуток. Друге, треба купити плужок. Це обов'язково, бо ви без нього, ну, нічого не заробите. Третє, треба потратити свій час і своє здоров'я, тому що не так просто воно орається. В тебе кожна, кожен сустав і кожна кісточка відчуває оранку, тому що ти сидиш в тракторі, постійно гарделюєш. Далі. Твоя заробітня плата, твій прибуток і амортизація мінус, я вважаю, що на гектарі чотири тисячі заробити городів. Аби він був кожен день, більше нічого не потрібно було б. Нехай навіть дві тисячі кожен день, і теж нічого не потрібно. От. Але якби мене попросили поїхати орати на полі, я би орав би з великим задоволенням і взяв би навіть по двадцять п'ять гривень. Тому як я знаю, що в мене є фронт роботи, все рівно, все красиво, я собі став і роблю. І в мене немає заборів, в мене немає яблунів, в мене немає ніяких перепонів, щоб я міг зупинятися і тратити свій час. В такому ракурсі з цим плужком, я вважаю, в день можна виорати два гектара. Значить, який же потрібно купити плужок для даного тракторця?
Дивіться, тут, знаєте, кожен інструмент має бути під свою, можна сказати, задачу. От, до прикладу, цей плужок, що зараз у мене, він не під задачу даного тракторця. Ну, якщо порахувати по радянських та совдеповських нормах, то у нас так вважається, один сантиметр захвату – це одна конячка. Відповідно, п'ятдесят сантиметрів – це п'ятдесят коней. Ну, на сьогоднішній день технології трохи пішли вперед, і ми маємо зовсім другу картину. Даний тракторець може тягнути три по тридцять. Ну, якщо будете орати поле рівне і не крепко його глібити, бо він, відповідно, буде і глибше орати, тому що він тридцять захвату, відповідно, і глибина в нього більша. Він буде орати, гарно орати. Ну, моя точка зору, для того, якщо ви купили такий тракторець, купити два по тридцять п'ять або ж купити три по двадцять п'ять, це золота середина. два по тридцять теж буде непогано. Але два по тридцять це шістдесят захвату. А якщо три по тридцять, це буде метр. Ну, от ви собі уявіть, метр захвату і глибиною на двадцять чотири сантиметри, я думаю, що він буде потрошку підригувати. Але орати буде, чому не буде? Орати в будь-якому випадку буде, але не буде тої швидкості, яка необхідна в оранці, для того, щоб гарно перевертати ріллю. Ми говоримо про плуги типа Унія, типа Аля Бомет, зрозуміли. Ми не говоримо про плуги скандинавські. Скандинавські плуги – це зовсім друга історія, зовсім друга оранка. Це, відповідно, моя мрія купити такий плужок, але він коштує дорого і е, я не знаю, чи я його куплю. Але даний плужок уже продаю. Чому планую продавати? Відповідно, тому що потрібно до цього трактора купувати більший плужок. Даний плужок мене виручив в цьому році сто відсотків, дав заробити, відробив себе. І я можу сказати, що я дуже ним задоволений. Хотів би показати вам ще, як орає мій тракторець, відповідно глибину оранки, щоб ви побачили для себе. Значить, беремо рулетку, беремо відвертку, ну і відповідно йдемо провіряти. Значить так, Беремо за базу оцю відвертку. От. І провіряємо. О! Бачите, де? Ось тут кінчик. Давайте тут провіримо. Так само. От по цю круглу штуку він у нас орає. Давайте провіримо, яка глибина оранки в даного плужка. Глибина оранки двадцять чотири сантиметри. Я вважаю, це більше, ніж достатньо. А тут взагалі дивіться. Бачите, як пішла. Давайте тут візьмемо. Тут теж пішов. Давайте тут візьмемо. Ось тут вже так, як було. Скільки? двадцять чотири сантиметри. Глибина обробітку даного плужка. Відповідно, він орати глибше не буде, тому що в нього по технічним характеристикам має бути взагалі двадцять два, двадцять п'ять. Ну, двадцять п'ять захват, двадцять п'ять глибини бере. Нормально. Було б два по тридцять п'ять, можна було б підміляти. Значить, що я зрозумів по цьому плужкові? Він дуже тонкий в налаштуваннях. А чому тонкий? Тому що, ну, так, так його зробили. Саме основне правило — мати у релі горизонталь на раму відносно землі. І так, і так. Зрозуміли. Тобто, так має бути горизонталь, і так має бути горизонталь. Ці горизонталі регулюємо за рахунок оцих тяг. Бачите, вони в мене не крепко зажаті. Відповідно, розкоси ось ходять і ось основна тяга. Так. Далі. Оцього й вінт, він є проблемою всіх аля бометів по заглибленню. Тобто не хоче він лізти в землю, оскільки цей вінт у вас неправильно стоїть налаштований. Він в мене теж збився, його треба потрібно поставити на перву годину дня. Коли я поставлю на перву годину дня оцей вінт, тобто зараз друга година, бачите, отак. Коли я поставлю на перву годину, він трошки буде краще орати. Що виходить, коли ми крутимо оцей вінт, оцей вінт, ми повертаємо ексцентриковий механізм. Відповідно, ми заносимо хвоста або вправо, або вліво. Зрозуміли. Цим самим нам потрібно добитися, щоб ця польова доска йшла паралельно відносно заднього колеса.
З допомогою цього, можна сказати, цієї приблуди, ми регулюємо під свій тракторець плужок. В когось він ширший, в когось він вужчий. Відповідно, ми робимо, здвигаємо плужок або вправо, або вліво. Відповідно, у нас є тут кінець леміша, і він повинен у нас виходити прикладно попід колесо. Тобто, одним словом, цим вінтом ми робимо захват плуга. Значить, дане колесо — це глибина, значить, оранки. Зрозуміли, да? Тобто, якщо ми його опустимо вниз, то ми замілимо сам плужок. Далі. Цею тягою ми регулюємо, значить, або заглиблення останнього корпуса, або заглиблення першого корпуса. Коли ми його викрутимо на збільшимо, то відповідно ми сильно зануримо задній корпус, тому що оце все зусилля перейде сюди. Нам потрібно знайти середнє арифметичне значення, протягнули і подивилися. Якщо сильно лізе задній, трошки збавили. Значить, подивились знов, ще лізе, ще трохи збавили. І цим самим ви повинні відрегулювати повністю плужок, можна сказати, рівно, щоб брали два корпуси одинаково, приблизно якось так. Саме основне в цьому плужкові — це оце от значення, оцей хвіст, паралельність задньому колесу польової доски. Зрозуміло, коли ця паралельність буде присутня, він буде хорошо йти в заглиблення. Ну, ось такі вийшли в мене, як би той казав, налаштування. Я не закликаю так налаштовувати, я просто розказав свої доводи і може комусь і це допоможе. Тому як багато людей взагалі не знають, що таке, що він волочиться, а не заходить в землю. Дане відео вийшло об'ємне. Чому так? Тому що ми в даному відео повністю затронули таку частину, як заробіток, який плуг вибрати для тракторця п'ятдесят кінських сил, ну і так далі. Глибина оранки, налаштування. Я що вам хотів сказати? Саме основне, як той казав, мати інструмент. Хай він буде поганий, саморобний, але щоб він гарно орав. Неважливо, чи то буде скандинавський плуг, чи то буде П Л Н, чи то буде Аля Бомет, Унія, нема різниці. Саме головне, щоб він гарно орав і ви могли його налаштувати. При таких умовах, я вважаю, можна орати любим плугом. Тільки орати якісно, щоб людей не обманювати глибиною і так далі.
Ось таке у мене, друзі, вийшло сьогодні відео. Я думаю, що воно вам сподобалося тисячу відсотків. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.